Тихо, мирно, усі дружні. Да? Даже очкарик он нормально себе почуває. Треба зараз бочку води залить, бо пуста. Сьогодні у нас був день кастратиків. Ще пізніше буде, е, ну я думаю, може завтра, день без зубиків і день без хвостиків. Це буде завтра. Будемо цих манюсиків убирати їм клики. Тобто їх мало, то немає в них боротьби за цицьку, просто уберемо. Пам'ятаєте, я вам показував, коли багато поросят у свиноматки, вони б'ються за сіську. І виходить, вони розгризають писки одне одному. Із-за того, що, наприклад, коли свиноматка після опороса лягає на одну сторону, да, у неї, по суті, типа чотирнадцять сосків, да? Но якісь соски ще не вивертаються, поки, поки пузо це не втягнеться трошки в неї. От коли в неї вже живіт втягся, тоді вже вона як вивертає, то вона усі чотирнадцять сосків їм вивалює і їжте скільки хочете. Але коли вона лягає на одну сторону, значить тільки дванадцять сосків. А якщо, наприклад, що, е, ви, коже, боже, я вибачаюсь, значить сім сосків тільки виходить. А навіть якщо десять поросят, то семеро е, находить соски, а троє починають гризти оцих сімьох. Ну, оця в нас свинка чорнушечка, вроді би нічогенька, молодець. І вона якось так лягає, що усім хватає. То я зараз просто писки вам покажу. Їм сьогодні у нас чотири дня, да? п'ять. п'ять, п'ять днів сьогодні їм. Ідіть сюди, ідіть. Будемо робити профілактичні роботи або завтра, або навіть може на сім днів. Усе в зв'язку з тим, що вони просто в нас плоди були маленькі, вони родилися маленькі. Я їх думаю, що трошки пожалію, хай вони наберуться ще, як то кажуть, си- сил і е, маса тіла, щоб у них гарненька була. І оберемо. Ну, ось бачите, то есть, ай, писок у нього це просто грязний, ну не покусаний. А, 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 не кричи, кричить. Кабан, оце такое. Ну все. Ну і виходить, що із таким методом ми сьомого чи, ну десь на сьомі сутки уберемо їм клики, хвостики покупіруємо і нормально. Просто щоб імунна система, не хочеться їх, знаєте, зараз за, забити, щоб вони їли хорошо і пили хорошо, і імунна система у них не послабилася. Ну, чорнушка молодець, ми їх тільки що помучили. Кстати, зараз буде валити, годувати повинна вже їх по цьому, по, по роботі. Відкормочна група веде себе нормально, вичистили, попідстеляли, то і, і їм хорошо, і нам непогано. Щас, я ж кажу, треба е, єдине, що зробити, це водички поналивати їм і, і все. Да? Да? Чи не да? Їсти є вам ще там два мішка я висипав утром, то я думаю, що ще до вечора хватить. А ну, зараз три секунди. Так, так, оп. <coughs> Ну і виходить, сьогодні ми поробили кастратиків. Зараз принесу, покажу, чим ми кастрирували. Ну, просто хоча б так сказати, що треба для кастрації, для бистрої кастрації маленьких поросят. Зараз, Марися, я вицей познімаю.
Тьом, що ти робиш? Артемка тирса й корме, да, поросят? Папа не корме.
Ну, в общем, так, приніс, я вам зараз покажу. Получається, е, для кастрації купляю отакі одноразові скальпелі. Да, в мене є і професійний скальпель, той, що касети тільки вставні. Ну, мені реально просто хватає одноразового, він двадцять гривень стоїть. Е, оцим скальпелем можна п'ятдесят поросят покаструвати без, без проблем. Тобто він от, ну, раз, раз, раз порізав і все. Я купляв два. Е, ще, виходить, один використали, а другий буде вже на оцих, на чернушкиних пацюнях. І, і все. Коротше, розберемося. Е, чим спрей або дезі спрей. Замість йоду можна йодом помазати. Ну, як поросята чистенькі, гарненькі, то чим спреєм побризкав на задницю туди, де буде проріз. Раз, два, розрізав і покастрірував. І виходить, дуже мені понравилася е, отака от штука, е, присипка для е, інфікованих після огера... операційних та інших видів ран. Тобто заживинка від З В К. Це, це, кстати, новиночка у них. І я був пробував один тюбік. Мені запропонували, каже Колі, візьми попробуй, типа, і скажеш, яка буде, ну, дія. То ми заживинкою оцією користувалися, оцих кастрірували, то доволі, я вам скажу, непогана штукень. Е, ну і в мене тут вона вже закінчується, вже таке осталося чуть-чуть, чуть-чуть прям. І, виходить, на всякий випадок теж я взяв в аптеці, ветеринарки, отака при, присипка антибактеріальна. Синок, тікай, бо як вкусе тебе зараз за палець, будеш знати. Присипка антибактеріальна, вона, виходить, е, у препарату містить е, стрептоцид, цинк, о, цинкооксид і, і йодоформ. Ну, то є такі е, собі е, компоненти, які допомагають заживляти і трошки обезболюють е, місце, де проріз. Все, я пішов віднесу, а ти покажи наших цих. Як вона, кстати, вивертається, покажи. Отак зайди, як вони під, під смоку там шмакають.
Класно, звісно, оці поросятка манюнькі. Манюнькі поросята в свиноводстві, мабуть, це саме, саме інтересне. <laughs> То, що коли вони великі, багато навозу, багато з ними проблем. А от такі маніпусінькі, вони якісь, знаєте, такі самі безобидні, самі інтересні. І за ними оце дивишся, як вони оце, оці штуки в них, оці материнський інстинкт, не знаю. Хвостики оці закручені. Ну ми то покупіруємо. Тут, кстати, в нас є хвостаті, а є не хвостаті. Ні, по-моєму, тут всі хвостаті, да? І ці, мабуть, ми не купірували. Да, тут, по-моєму, всі хвостаті у нас.
О, кабанчика там тільки, мабуть, ще.
Кабан, да, один? Ага. Може бути, да, мабуть, не цей. Ну, в общем, якось отак. Як по- почуваються у нас дамочки? Е, це у нас тут бурулічка. Бур, бу, бурулічка. Бурулічка жде е, спермодози дюрка. Будемо їхати брати. Не знаю, або дюрка, або попробую пік триста тридцять сім. Попробуємо. Якщо вийде, то візьмемо, да? Да? Бурулічка, хорошенька, що ти? А ну давай, почухаю тебе. Давай, за сіськи почухаю. Во, во. Молоко потихеньку перегорає. Все, уже, в принципі, молока. А, бляха, ще є, диви. Скільки це пройшло? Ще молоко в неї. Скільки пройшло в нас відлучка? п'ять днів.
Днів три-чотири.
Чот... А, навіть чотири. Получається, вже опоросилася цим п'ять, а получається. Ну да, да. Ну, хай, хай чотири дня. Ну да, молоко перегорає десь сім-дев'ять днів їй надо. Тільки молоко перегорить, свинка должна кинутися до хряка. Це у нас, получається, бурулечка, це у нас розочка. Розочка, красотулечка. Ну, розочку якось випили не так, як бурульку. Бурульку, звісно, та йди ти штовхаєшся. Ти погратися хочеш чи що? А? Думай, давай, буду, давай, думай, що я хряк. Думай, що я хряк. Ні? Ні? Ну, все, хороша, ну, хороша, хороша, хороша. <laughs> Ти дурочка. Ну, коротше, буває і таке. Тікай, бо я тебе щас як дам. Погратися їй хочеться, треба мішка кинути. Бачите, вроді би й доросла, а погратися хочеться. Чуть-чуть, чуть, чудно, бліна. Так, ну тут молоковіддача, кстати, щось вона вже довго годує. Обично молоковіддача півтори, півтори-дві минути і все. То хрукає. А особливо саме інтересно чути, як вона хрукає ночі. Коли оце спимо, це і отут якраз вікно, так воно ж від сарая недалеко хата. І виходить, і виходить, ночі чути оце, як вона як хрукає в неї так прям голосно, що то капець якийсь. Так, товариші кастратики тут в нас. Кастратики, обижені, Колян порізав яйця нам. Ну а що робити? Буває, да? Ну треба, ну не ми такі, життя таке. Да, так, хоп.
Не, не тормоши, щоб крові не видно.
Та що там, що там, що там може бути видно? Ну, ну покровить після кастрації трохи, але не багато, скільки там його.
Коротше, получається десять кабанчиків у нас тут і в цій партії покастрірували. Ну, трохи, трохи буде зараз у них стресова ситуація. Блін, е, тільки недавно від мамки їх відлучили, тепер, коротше, яйця порізали. Ну, а що робити? Ну, отаке воно свиноводство. Зараз водички налью, почнуть пити воду. Так, пішов я водичку їм на цей, по- познімаю їх. Нічого там страшного, я думаю, що там щось попаде.
Махай привет, Тём. Махай привет. Не?
<coughs> Диви, позасинали, да? Ото тобі. Ото маманька, ну. Так, зараз водички поналиваємо. Позбігаються. Ідіть пийте воду, ідіть, ідіть. Яйця болять, а пити надо. Те, що там є, знаєте, кажуть, що та після кастрації не годуйте все це. Блін, скільки я вже держу свиней, отак кормушки стоять і їдять поросята малі після кастрації, і ніде нічого, не вивалюються кишки, нічого з ними такого поганого не случається. Тьфу-тьфу-тьфу, звісно, але от, люби Боже правду, таке воно і є. Так, ну що, хай нап'ються, зараз ще долью, бо такі кориця невеликі поставив, щоб і вони не вивертали лишнє. Ну і все одно ця поросятка такі ось, вони ще трошки пороз'їжджаються, вже їдять, п'ють, ще й покастрірували. Ну, от тепер хай, хай ждуть момента, коли вже поїдуть до своїх хазяїнів, да і все. Що таке? Що? Ди, дивиться, думає, що, що я там розказую? Інтересується. Да? Ти інтересуєшся, чорнуха? Чорнушечка. Каже, інтересується. Каже, що ти там трендиш, каже, брехун, каже, що ти там уже розказуєш? Не можна годувати, каже, після кастрації. І напоювати не можна, і годувати. То ладно, все можна, ніхто ще від такого не здох у нас. Так, ладно, друзяки. Все, я думаю, невеличке отаке відосик є. Зняли, показали, живі, здорові. Усім вам привіт передали. Пішов, коротше, вправлятися, їсти, пити, всім давати, насипати. У нас вечірня управочка. Так що, поки не темно, треба йти працювати. Всім миру, здоров'я, добра. Що, щось забув, ні? Всім миру, здоров'я, добра. Хай вас Бог береже і все буде добре. Все, всім дякую. Давайте, пока-пока. Радий був бачити вас на своєму каналі.